Всім вітання! Хочу вам показати автомобіль, який є до продажу. Це Renault GrandScenic 2017 року випуску на автоматичній коробці передач та з 1,5 дизельним двигуном К9К. Авто семимісне, на хорошій комплектації Zen, Business, хто як каже. У нас є передні парктроніки, задні парктроніки, легкосплавні диски, безключовий доступ, електрозложування зеркал, безключовий доступ по всім чотирьом дверкам, датчики дощу, датчики світла, клімат-контроль. Ось такий салон з тканини, доглянутий, все в оригіналі, нічого не перешивалося. Стеля чистенька, гарненька, руль не затертий. Пробіг даного автомобіля 145 тисяч. Автомобіль лізинговий, тому б'ється повністю по історії. Хто бажає перевірити, на офіціалі можна цим скористатись. Має столики, отакий підлокітник з підстаканниками, ковролінчики чистенькі, затіняючі шторочки у нас є. В багажнику чистенько, сидіння не порвані, нічого. Тут у нас є домкрат. Ось, можна зложувати сидіння, більше місця набагато стає. Також у нас легкосплавні диски йдуть 20-го радіусу. Стоїть резина хороша 23-го року. От залишок протектора, ну нова резина. Що тут говорити? Все сезонка, правда. Є також комплект літа в придачу до автомобіля. Вікна всі по кругу рідні. Ось такий підлокітничок в салоні електричний, також великий бардачок вмісткий, навігація. Все, що потрібно для комфортного водіння. Кому потрібен такий автомобіль, звертайтесь, можемо провести тест-драйв. Якщо потрібно, також доставити під самий дім. До зустрічі!